Чергова хвиля видачі проднаборів стартувала у місті першого квітня. У Довгинцівському районі, як і торік, працюють три стаціонарні пункти видачі допомоги від міста. Діють і мобільні пункти. Сьогодні мешканці військового містечка тридцять три отримували продуктові набори у вісімдесят четвертій гімназії. Вже завтра мобільний пункт буде працювати у дитячому садку номер сто двадцять два. Один із стаціонарних пунктів видачі проднаборів розміщено у дев'яносто четвертій гімназії. З самого ранку тут людно.
Я вважаю, що це дуже хорошо. Ми ждали, ми в февралі отримали, а зараз ось сюди, зараз в квітні отримуємо. Ждали, спасибо.
Ну, я два раза уже получала здесь. Спасибо, помогают.
Сейчас я получу, мені на полмісяця хватить. А це хорошо.
Допомогу від міста видають не лише пенсіонерам, список отримувачів розширено.
Це особи, які отримують пенсію у розмірі до дві тисячі шістсот гривнів, особи, сім'ї, у складі яких є особи з інвалідністю загального захворювання. Наступна категорія – сім'ї, у складі яких є особи з інвалідністю третьої групи внаслідок загального захворювання, не працюючі. Сім'ї, у складі яких є особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості та отримують допомогу по безробіттю. Усі категорії ліквідаторів аварії на ЧАЕС, сім'ї, у складі яких є отримувачі допомоги на дітей, над якими встановлене опіку чи піклування. Тобто коло мешканців міста, які мають право на отримання продуктових наборів, дуже розширений.
З першого квітня в районі проднабори вже видали понад тисячі сімей. Загалом на цьому етапі проєкту допомогу отримують близько п'яти тисяч жителів Довгинцівського району.
На кожному пункті видачі продуктових наборів працюють телефони гарячої лінії, за якими мешканці району можуть звернутися, перевірити наявність себе у списку та звернутися на пункт та отримати продуктовий набір.
У всіх пунктах видачі проднаборів триває оформлення карток криворіжця. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.